Ви так смачно сніданку ще не готували. Приготуємо неймовірно смачні овочеві котлети із начинкою. Як? А ось так. В овочевий фарш додаємо яйце, борошно та сіль і перець за смаком. Ми додаємо сіль і перець по пів чайної ложки. І усе перемішуємо, змішуємо і вже розігріваємо сковороду. Смакоту формуємо ложкою. Викладаємо тісто на розігріту олію. Робимо ось таке заглиблення посередині. І у це заглиблення викладаємо начинку. Начинки викладаємо багато, не шкодуємо. Ось так притискуємо начинку і заховуємо. Беремо небагато овочевого фаршу, викладаємо наверх і ось так розрівнюємо, заховуємо сир із ковбасою і смажимо смакоту на середньому вогні до золотавого кольору з двох сторін. Подаємо котлетки уже до столу. А з чим їх подати? Зі сметаною чи із будь-яким соусом. Ми сьогодні їх будемо смакувати зі сметаною. Котлетки із сиром та ковбасою. Це просто смакота. Соковиті котлетки усередині, ніжні, пухкі та ще неймовірно смачні. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. А далі будуть котлетки у нас ще смачніше. Підписуйтесь на наш канал. У нас цю страву називають котлети із начинкою. А дехто називає, що це деруни. А як ви називаєте цю страву? Напишіть про це в коментарях. Неймовірно смачна страва. Смачного!